Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо вивчати шаблони аргументів у узагальнених методах. Допустимо, що в нас є метод, який приймає дані якогось типу, але ніхто не забороняє вказувати невідомий тип. Шаблони аргументів вказується символ знак питання, і це невідомий тип. І ось сам оцей метод, який використовує ArrayList. Також ми можемо обмежити діапазон об'єктів, вказаних в суперклас. Тобто, в знак питання ми ще додаємо extends і суперклас. І так, в цьому випадку можна використовувати класи, які є спадковими самими спадкоємниками суперкласу. А string чи integer ми вже не зможемо використовувати, якщо вони не використовувалися в цьому. В принципі, це все, що потрібно знати про шаблони аргументів. Тобто він потрібен для того, щоб вказувати невідомий тип даних, який може прийняти сам цей метод. Тож, на цьому все. Гарного дня, до зустрічі.